Вас вітає притулок «Дай лапу, друже» з міста Запоріжжя. Сьогодні у нашої маленької дівчинки на ім'я Умки величезне свято. В неї нарешті з'явився власний ось такий ось чудовий будиночок. У цьому будиночку є все необхідне для нашої маленької Умки. І туалет, і гарна поїлочка. Також є дуже прикольна мисочка для їжі. Є другий поверх та навіть гамачок, задля того, щоб вона могла в комфортні відпочивати. Умка дуже радіє новому будиночку, їй дуже і дуже все подобається. Особливо Умці сподобався гамачок. Ось так вона в ньому лежить, <laughs> ось так вона по ньому повзає. Ми щиро вдячні усім та кожному, хто допоміг нам у зборі коштів на ось такий великий будиночок для тхора Умки. Ми щиро вам вдячні за вашу підтримку, за вашу турботу, адже все завдяки вам стає можливим. Велике вам дякуємо від усього нашого великого серця, а також від нашої Умки.